Артемівське легендарне українське ігристе. Відчувай моменти життя. Створи своє свято.
Хто приголомшив мережу своїм фантастичним схудненням? Мене звати Наталія Тур, і просто зараз ми пригадаємо шокуючі спортивні результати красунь українського шоу-бізнесу та розкажемо, як їм це вдалося. Чи можете ви постояти в планці 5 хвилин, а от Тіна Кароль може цілу годину?
Так, правило, щоб стояти у планці. Вже хвилина, бачиш? По-перше, треба дивитися собі на пальці ніг. Стояти в планці, починайте, ну, кому складно хвилину, 30 секунд. І навіть якщо вже ви навчились стояти 30 секунд, все одно кожного дня 30 секунд стійте цілий тиждень. Потім додавайте хвилину. І вже стійте цілий тиждень, кожного дня 1,5 хвилини. І так по тижню, по одній хвилині, ви навчитесь стояти більше. За місяць ви вже будете стояти 4 хвилини. Цього досить, аби підкачувати, безумовно, живіт, руки, ноги, тобто це тонус всього тіла. Планка – це класна спина. А якщо міцні м'язи на спині, у вас буде завжди здоров'я.
Вона взялася за свою фігуру неабияк і схоже, що спорт став для неї чимось більшим, ніж просто хобі. Нещодавно Тіна опублікувала фото, де порівняла свій теперішній зовнішній вигляд із минулим. Погодьтеся, що результат вражає, та щоб досягти такого бажаного тіла, є декілька порад. Тіна щодня присвячує час спорту – йозі, скакалці, планці. Буває, що тренується і двічі на день. Уявіть собі, Кароль може прострибати на скакалці цілих 40 хвилин беззупинно. Щовівторка вона здає нормативи різного характеру. Це і біг, і відтискання, і прес. Обов'язковою умовою здорового та спортивного тіла є правильне харчування. До речі, виконавиця не приховує, що дуже полюбляє бездріжджовий хліб. Найголовніше, щоб ви контролювали рівень цукру у крові. Кароль наголошує, що вся вага ідеальна і кожен має бути собою, тільки щоб це не шкодило вашому здоров'ю і вам подобалось. Скласти компанію у спорті Кароль наважилася Даша Квіткова. Даша вразила феноменальним результатом свого схуднення на цілих 32 кілограми і запевняє, що секретів у цьому два – тренування та правильне харчування.
Однак багато підписників почали звинувачувати Дашу у надрізкому схудненні і, мовляв, таких результатів вдалося досягти завдяки попутному препарату Оземпіку. Він призначається для діабетиків, однак селебриті його використовують, щоб схуднути. Та Квіткова спростовує всі закиди. Вона запевняє, що таке тіло – це результат кропіткої праці над собою у спортзалі та на кухні.
Якби це був тільки цей препарат, я б нічого не робила, то в мене й сил не було робити ті вправи, які я роблю. Я просто з цього вже лахаю, як то кажуть, <laughs> бо мені немає що їм відповісти. Я сказала, що єдине, за що я дякую своєму схудненню, це подякувати можна тільки харчуванню і спортзалу.
До того ж, Даша поділилася, що мала найменшу вагу після розлучення. Проте така ситуація не була пов'язана зі стресом, натомість причиною був емоційний дисбаланс. Але, як наголосила Даша, худнути вона почала ще у стосунках з Нікітою Добриніним. Вона зазначила, що наразі приймає себе такою, як є, почувається щасливою і не проти набрати кілька кілограмів, аби подобатися собі ще більше. Люди почали переживати і за здоров'я Олени Тополі. Ба більше, їй навіть приписували анорексію після того, як вона вразила мережу своєю худобою і зізналася, що з початку повномасштабної війни схудла до 42 кілограмів. Про різке схуднення та стан здоров'я Олена дала ексклюзивний коментар програмі «Тур зірками». Ви розповідали про те, що схудли на 10 кілограмів на фоні стресу. Яка наразі у вас вага і чи вплинуло це якось на ваше здоров'я?
У мене вага зараз коливається від 46,5 до 48. От, мені комфортно в цій вазі. Я слідкую за своїм тілом, я займаюся. Я стараюсь, але в мене не завжди виходить правильно харчуватися. От, іноді взагалі не виходить харчуватися, може, тому теж трохи втрачаю ваги. От, але стрес, звісно, випалює набагато більше. Тому така порада, якщо ви бачите, що хтось із ваших друзів, із ваших близьких, кохані, знаходяться в якомусь стресі, про щось переживають глибоко, і ви бачите, що вони марніють, що вони втрачають вагу, обов'язково підтримайте, проявіть любов, проявіть піклування, попіклуйтеся про людину, тому що стрес, ну, в моєму випадку, він був в тому, що Я не могла приділити часу для себе, і я просто як вітер розвіювалася для всіх у всі сторони, і в результаті в мені самій залишалася просто пустота. І цю пустоту треба заповнювати, треба піклуватися, тому що коли ми пусті, коли ми такі виснажені, ми стаємо дітьми. Дітьми, такими беззахисними дітьми. І це потрібно заповнити теплотою, любов'ю, знову вселити людині віру і сили, щоб вона вставала і йшла, і вірила, і знала, що є ті, хто її люблять, хто підтримує, хто відреагує, допоможе і так далі. То це дуже-дуже важливо в наш час зараз. Дуже.
Таких діагнозів, як там анорексія, у вас не звучало для вас?
Ні, у мене колись було, ну скажімо, цієї осені у мене було 42 кілограми. Це було вже так на грані, і я дуже сама почала переживати, тому що я достатньо їла багато, і я не розуміла, чому вага просто уходить з мене. Ну, це просто випалювання отут в мізках, всього, що відбувається. Тому треба попити заспокійливе, попити мелатонін, який дасть можливість поспати. От, а далі воно все підлаштується. Треба звернутися до лікаря, який пропише все, що треба попити. Це потрібно, якщо вже така тенденція відбувається, що ти наче нормально живеш, нормально їсиш, а вага втрачається, це треба вирішувати вже трохи з заспокійливими.
Мотивує ходити у спортзал ще одна зірка українського телебачення – це Маша Єфросиніна. Після кардинального схуднення вона досі бореться за кожен грам у своєму тілі та не дає собі розслабитися. Вперше Маша набрала вагу у 18 років, а під час роботи на шоу «Підйом» вона дійшла до максимальної позначки – 86 кілограмів. Відтоді Єфросиніна почала звертатися до детокс-клінік, а також до клінік по регулюванню ваги і харчування. Крім цього, у житті Маші є регулярні тренування. Як результат, зараз вага Єфросиніної 64 кілограми.
Вигляд сьогодні – це майже солдатська дисципліна. Так, дисципліна, і це факт.
А якщо вам здавалося, що подружка Єфросиніної Полякова завжди була стрункою, то ви помиляєтеся. Нещодавно Оля здивувала мережу знімком, на якому її вага значно відрізняється від тієї, якою ми звикли бачити королеву ночі. Сьогодні ж фігура Олі зачаровує своєю спортивністю, а всьому цьому вона завдячує регулярному спорту.
Однак не спортом єдиним. Блогерка та співачка Даша Майорова завжди мала чудовий зовнішній вигляд, однак була незадоволена своєю вагою.
Який комплекс в собі ти досі не поборола?
Ну, фігура. Фігура, да.
Ти так багато про це говориш.
Да, в мене проблеми з головою.
<laughs> І з фігурою.
Та в один момент Даша таки схудла, однак причиною цьому є не спорт, а розлад харчової поведінки. Це хвороба, що характеризується періодичним переїданням і подальшим очищенням організму. Чому так сталося і як з цим впоратися, Даша поки що коментувати не готова. У мережі дуже багато галасу набрало ваше, на перший погляд, різке схуднення. Зрештою, чи можете ви поділитися цим секретом, як ви схудли, і чи це був дійсно якийсь різкий метод, чи це був довготривалий процес для вас? Тому що показали ви, здається, що супер різко нібито ви схудли.
Це називається психологічна травма. <laughs> Моє схуднення. В мене РХП, я дуже довго лікуюсь про це, і я не думаю, що дуже доречно про це розмовляти, тому що це мене тригерить, і мені дуже про це не подобається поки говорити. Коли я вже вилікуюсь, я вийду з цією інформацією, скажу: ребятушки, ми всі ходимо к психотерапевту, і все у вас буде класно.
Знає, що таке РХП і Раміна Есхакзай. За її словами, саме тому підписники й не бачили довгий час на її сторінці кадрів зі спортзалу, адже психічний розлад, пов'язаний з прийомом їжі, викликає дуже сильну втому та тривожність. Раміна працювала з психотерапевтом, який мав би їй допомогти впоратися з цією проблемою.
Мені 5 років назад Олексій, психіатр, казав, що тобі потрібні антидепресанти. Я казала, ні, не треба, все нормально, я сама. І дійшли до того, що я вже погодилась на антидепресанти.
З часом вона все ж таки відновила фізичні навантаження і показала результати вражаючого схуднення. Скинула 11 кілограмів за 4 місяці. Раміна зізналася, що схуднути їй вдалося лише завдяки правильному харчуванню та роботі з психологом. А от Наталка Денисенко завжди могла похизуватися чудовою фігурою. Та нещодавно вона ще більше помітно схудла, що дуже видно на нових фото. Підписники навіть почали їй писати, що вона нібито перестаралася із схудненням. Денисенко відреагувала на зауваження деяких користувачів. Вона спокійно та без агресії відповіла, у чому її секрет. Виявилося, актриса прагне не стати худою, а мати здорове тіло. Мовляв, її секрет – це здорове збалансоване харчування, трошки спорту та трошки любові до світу.
Частий гість спортзалу – солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька. За час участі в танцях з зірками вона скинула 20 кілограмів і зараз старанно працює над своїм тілом та дбає про своє здоров'я. Нам Саша розповідала, що стала спокійніше реагувати на негативні коментарі хейтерів, адже почала більше любити та приймати себе такою, як вона є.
Спорт з'явився в моєму житті відносно нещодавно. Я завжди думала, що я людина, у якої є лишня вага. Це і факт, <laughs> це очевидно, але в якийсь момент я дотягнула до якоїсь критичної точки і думала, що, ну, типу, воно самою пройде і все буде класно, але почала займатися танцями, пішла на проект «Танці з зірками», і там я зрозуміла, що почуваючись класно, роблячи все те саме, що ти робила раніше, і займаючись, блін, спортом, можна реально почуватись крутіше, можна вдягати речі, які ти хочеш і мрієш. Ну, типу, ти можеш зайти в будь-який магазин. Я знаю, для вас, худих, це не проблема. Для людей L, XL раніше зайти там в будь-який магазин і купити собі речі, це важко, це неможливо знайти, але привести себе трошечки, знаєш, підігнати під <laughs> розмірну сітку, і ти вже кайфуєш максимально від того, що ти робиш. Питання було про спорт <laughs> найдивніший. Я дуже люблю серфінг, і я мрію стати на дошку, але поки що мій рівень – це оцей напузничок, знаєш, отакий на півтіла, типу я на нього так зверху плюхаюсь, і оце мій поки що максимум. Я дуже мрію цим літом стати, ну знаєш, у нас на річках так от їдуть і пливуть <laughs> на цій дошці. Це моя велика мрія, бо знову ж таки раніше в більшій вазі це було неможливо. І взагалі багато було обмежень. Ви ніколи про це не задумувались, але атракціони, туди ти не залізеш в атракціон, якщо ти важиш там більше 100 кілограмів. Це реально проблема. А я люблю атракціони. І я себе обмежувала, я не жила якось наповну, тому це все зараз стало мені доступне. І я використовую цей шанс на максимум.
А як ви реагували на коментарі, коли все ж таки хтось намагався вколоти вас стосовно фігури?
Я старалася їх ігнорувати. Сама розуміючи, що це правда, я просто старалася ігнорувати, агресивно якось інколи відповідала. Зараз теж є така проблема, але, щоб ви розуміли, наприклад, в відрізку часу 2 тижні, де я на різних фотках виглядаю по-різному, люди пишуть різні коментарі, хоча я в одній тій самій вазі. Тобто десь я можу бути в одній сукні, яка трошки там світла, і вона мене може повнити, і людина каже: ого, вона розкабаніла, вона ж вроді худла. І потім я виставляю наступну фотку, всі такі: ще більше схудла, молодець. І я думаю, люди, що з вами? Ви не знаєте, що таке ракурс, ви не знаєте, що таке різна одежа, деяка може тобі трошки худшою зробити, худішою, а деякі тебе повнять, і мене завжди тригерило це.
Ці питання стосовно ваги, стосовно зовнішнього вигляду, вони будуть у нас завжди актуальні, людям це цікаво. Тому зараз я відношусь до цього простіше, просто розуміючи, що головне те, що в мене всередині і як я себе почуваю.
Бажання схуднути чи навпаки набрати декілька кілограмів – це абсолютно нормально. Ваше тіло – ваш вибір. Однак найголовніше у гонитві за тілом своєї мрії – залишатися здоровим. Обіймаю вас!